Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Неділя. Протягом цих найближчих 2 годин я буду разом із вами, а ви разом ізі мною. Дякую всім тим, хто приєднався до нас в Ютубі. Дякую вам за ваші вподобайки, коментарі. Будь ласка, особливо їх залишайте, коли у нас триває розмова з гостями. Питання будемо їм також ваші ставити. Бачимо, що турбулентність в світі все більше і більше посилюється. Вже ми побачили в мережах відео та фото і палацу диктатора Асада, і його гараж. Та все це чимось нагадує ось це розгулювання по Межигір'ю, коли ми побачили, як жив Янукович. Побачимо, що буде далі. Подібний десь сценарій програється, як з Революцією Гідності і в Грузії, але розпочнемо ми, давайте все ж таки сьогодні з Франції, вірніше з того, що заявив Трамп після зустрічі з Зеленським, що заявляв Макрон. Ми вчора з вами говорили про те, що має відбутися зустріч в Нотр-Дам-де-Парі президента України та президента Сполучених Штатів. Цю зустріч організував президент Франції Макрон. І, як ми вже знаємо, він вмовив Трампа зустрітися з Зеленським. Давайте про ось результати цієї зустрічі поговоримо з нашим гостем Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, президент України Володимир Зеленський назвав ось цю зустріч із президентом Франції та Еммануелем Макроном та із президентом Сполучених Штатів Трампом, назвав її продуктивною, сказав, що всі вони хочуть завершити війну в Україні якнайшвидше та справедливо, але тим не менше ми сьогодні зранку побачили заяву Трампа, який заявив, що Україні та Росії необхідно негайно припинити вогонь і почати переговори, нібито це все окей, але ось коли він сказав, що так само Зеленський і Україна хотіли б укласти угоду і зупинити божевілля, тому що безглуздо втратили людей, ну це трішечки, знаєте, так тригернуло, того що ми не безглуздо втрачаємо, ми відвоюємо своє, і десь тут все рівно Трамп нас прирівняв, ну мені так здалося, та до дій російської армії. Що це за заява, чи ми її неправильно трактуємо? Що за нею стоїть, як ви бачите?
Ні, ну це реакція в першу чергу на те, що сталося в Сирії. І одночасно Трамп реагує і на тему припинення війни в Україні. Він довго тримав паузу. Якихось конкретних заяв, до речі, і ця заява теж не є конкретною, але заяв з питання того, коли, як припиняти цю війну, у Трампа не було.
Він торкався трошки цієї теми ще в листопаді, коли святкували в Мар-а-Лаго, в маєтку Трампа, що треба припинити цю війну. Але потім, ну, говорили люди з його команди, висловлювали різні ідеї, пропозиції, але сам Трамп мовчав, була пауза. От зараз, я думаю, що події в Сирії його спонукали, на плюс зустріч з Зеленським. Я пробив тільки один висновок. Ну, те, що сказав Трамп, це означає, що він зрозумів, Зеленський готовий до переговорів, да, і це правильно. Ми не можемо відмовлятися від переговорів, які може ініціювати Трамп і його команда, тому що інакше ми ризикуємо втратити воєнну допомогу від США. А от саме зберегти цю воєнну допомогу для нас є головним пріоритетом. Тим більше, що, ну, так чи інакше, рано чи пізно якісь переговори про припинення війни вони будуть. І тут зараз важлива тактика. Ми демонструємо Трампу і його команді конструктивність, готовність до переговорів, готовність шукати компроміси, а Росія поки нічого не демонструє. А от та оцінка, яку ви сказали, мене це теж тригернуло, да, але це Трамп. Це Трамп. Для Трампа, да, як, ну, на жаль, але ця війна не має сенсу. Ну, цікаво, якщо б на Штати напали, мала б сенс ця війна? Я думаю, мала б. Але це Трамп. Для Трампа цінності не мають значення. Коли хтось там воює за себе, ну, у Трампа егоїстична позиція. Як він реагує на те, що зараз в Сирії? Там по-різному можна реагувати, але це не наша боротьба. Да, давайте триматися подалі від цього. До речі, це теж не зовсім відповідає американським інтересам, насправді. Тому що там є інтереси, пов'язані з Ізраїлем і з загальною ситуацією на Близькому Сході. Тому от в даному випадку це стиль мислення Трампа, і на це треба робити поправку. Взагалі, я вважаю, що от ті заяви, які зараз пролунали від Трампа, ну і те, що зараз відбувається, зайвий раз свідчить про те, що очікування від Трампа, причому різні, як позитивні, так і негативні, вони значно перебільшені, значно завищені. Ну, це традиційна наша проблема – завищені очікування. Ті, хто думає, що Трамп здасть Україну, ні, я думаю, здавати не буде, тому що інакше він буде вигравати, буде сам програвати, буде виглядати програвшим, буде виглядати лузером. А Трамп цього не любить. Інша річ, і от це вже, я думаю, зараз очевидно, ну, моє припущення, я не знаю точно, але думаю, що це вже певною мірою очевидно і Зеленському, і стало очевидно і українська делегація, яка була в Штатах, що нема поки що Жодного реального змістовного плану, тим більше стратегії завершення війни між Росією і Україною у команди Трампа поки що немає. Оцей заклик, який з'явився в дописи Трампа, ну це заклик, і не більше того. Закликами війну не припинити. Якщо не буде активних переговорних дій з боку США, не буде активних політичних дій по відношенню до України, по відношенню до Росії, війна буде продовжуватись. І якщо Трамп думає, що просто так от закликами після Сирії він вплине на Путіна, ну, <laughs> навіть оця фраза, що він добре знає Володимира, ми це вже чули. Правда, якого Володимира він має на увазі? Ну, по контексту схоже на Путіна, але думаю, що не зовсім добре знає Трамп Путіна, і він ще це побачить неодноразово. Тому що тільки закликами або внаслідок закликів Трампа Путін війну не припинить. І в односторонньому порядку не може бути припинення вогню. І Путін не піде спочатку на припинення вогню, а потім на переговори. Це не стиль Путіна. Путін буде паралельно і переговори вести, і війну продовжити. Тому для мене оця заява Трампа, ну не те, що таке велике розчарування, я нічого особливого від Трампа не чекав. Але це свідчення того, що якихось швидких результатів з точки зору впливу на припинення війни між Росією і Україною від Трампа чекати не варто.
А те, що ось президент Франції організував цю зустріч, наскільки вона важлива для нього була, наскільки для нього було важливо поговорити з президентом України, які меседжі він міг нам передати?
Ну, по-перше, зустріч організовувалася з двох боків. Я ще в четвер спрогнозував, що з високою вірогідністю може відбутися зустріч от під час урочистих подій, відкриття Нотр-Дам-де-Парі, може відбутися зустріч між Зеленським і Трампом. І з дуже високою вірогідністю, я про це теж написав ще в четвер, про це йшла й мова під час зустрічі української делегації з представниками команди Трампа. Ці зустрічі, отакі зустрічі навіть на полях, вони не організовуються спонтанно. І такі зустрічі готуються, про них домовляються, тому що у кожного президента, у кожного учасника таких подій є свій графік. І цей графік треба узгодити. Судячи по публікаціях в західній пресі, ну і по контексту, я думаю, що тут були дії з двох сторін. Була спроба української делегації домовитись про цю зустріч, і були, скажімо так, активні дії з боку Макрона. Я думаю, що, скоріше за все, українська сторона синхронізувала. І, скоріше за все, ініціатива була з боку української сторони про таку зустріч. І через Макрона діяли, і через переговори з командою Трампа під час візиту української делегації в США. Ну, результат відбувся, зустріч відбулася на трьох. Для Макрона тут результат, перш за все, я б сказав, статусний і іміджевий. Це певною мірою компенсує його проблеми всередині країни, демонструє його активність, значущість як міжнародного гравця, демонструє його особливі стосунки з Трампом. Ну, навіть те, що Трамп приїхав на цей захід, це вже, скажімо так, значно посилило статус Макрона, міжнародний статус. Ну і те, що зібралися близько півсотні державних лідерів. В цьому сенсі, безумовно, це подія, яка в плюс зіграла для Макрона в зовнішньополітичному вимірі. От всередині країни у нього, ну, справи, м'яко кажучи, не дуже добрі. Тому, безумовно, одним найбільше, можливо, від цієї зустрічі виграв саме Макрон. Але для Зеленського важлива ця зустріч для того, щоб тримати прямий контакт, безпосередній контакт з Трампом. Він же сказав в одному з інтерв'ю, що він буде намагатися домовлятися з самим Трампом, а не з представниками його команди. Певною мірою ця стратегія правильна, але думаю, що Зеленський, скоріше за все, переконався, що поки що домовлятися нема про що.
Угу.
Тому що у американців ще немає готової переговорної позиції. Є лише ідеї пропозиції, не більше того. І от Трамп, судячи і по тому, що у нього не було жодних заяв після цієї зустрічі, потім оці пости, ну, вони стосувалися Сирії, ну і закликів до Путіна фактично припинити цю війну. Але закликами війну не зупинити. Тому все, що відбувається зараз, і ця зустріч, і от візит нашої делегації в Штати, це прелюдія, це лише підготовка до майбутніх переговорів. Дуже добре, що ми не чекаємо, коли нам щось скажуть, нам поставлять умови, ми намагаємося впливати на ситуацію.
Угу.
Це вже добре. Інша річ, от я б радив представникам команди Зеленського не використовувати по відношенню до Трампа таку саму тактику, як використовували до Байдена. Тут тиск результату не дасть. Потрібна більш гнучка позиція. Можна скільки завгодно.
Пане Володимире, ось під цю гнучку позицію і про те, як ми зараз діємо, тому що до зустрічі Зеленського з Трампом та з Макроном у Франції ми пам'ятаємо, що голова Офісу президента їздив до Сполучених Штатів.
Да.
Про що домовилися і з ким говорили до кінця не зрозуміло, тому що, як сказав пан Єрмак, це джентльменська домовленість.
Ну що, зрозуміло, з ким є інформація, з ким.
Так, ось давайте ось цю інформацію, яку ми маємо, проаналізуємо. Тобто, чи діємо ми так само, от ви як бачите, чи ми діємо так само, як з адміністрацією Байдена, чи змінили ми підходи?
Дивіться, ну, по-перше, під час цього візиту там були зустрічі, ну, головна мета була саме встановити робочі контакти з тими людьми команді Трампа, які будуть займатися українським питанням і переговорами про завершення війни між Росією і Україною. Ця мета була реалізована. Зустріч відбулася і контакти встановлені. З ким зустрічалися, відомо. Інформація є з різних джерел, не тільки з наших. Зустріч відбулася, скажімо так, на такому високому рівні, враховуючи, що навіть майбутній віце-президент завітав. Мене, правда, це насторожує певною мірою. Схоже, якщо Джей Ді Венс взяв участь в цій зустрічі, то, скоріше за все, він буде таким собі політичним куратором переговорного процесу. Але зустріч відбулася з тими людьми, які, ну, судячи з усього, займаються зараз безпосередньо підготовкою до переговорів. Це радник Трампа з питань національної безпеки Майкл Волц і Кіт Келлог, генерал Кіт Келлог, який призначений спецпредставником і переговорником по завершенню війни між Росією і Україною. Так що робочі контакти, я так розумію, встановлені. А далі ні про що домовитись не могли, тому що на сьогодні нема про що домовлятися. Відбувся обмін думками, я б так це назвав. Українська сторона сказала, от як вона бачить завершення війни, початок переговорного процесу. Думаю, що отримали певні відгуки і певні, скажімо так, ідеї і пропозиції з боку своїх американських колег. Але поки що це не більше, ніж зондаж з обох боків. Предмету для домовленості немає. Ще раз підкреслю, поки що це прелюдія до переговорів, а не самі переговори. Тому очікувати якогось конкретного результату нема сенсу. Результат тільки в тому, щоб встановити робочі стосунки, робочі контакти. А далі, я думаю, має бути візит, скоріше за все, або якісь контакти, або десь зустріч, можливо, на нейтральному майданчику Кіта Келлога з представниками російської сторони. З Україною контакти відбулися у адміністрації Трампа. А от зараз треба з росіянами щось подібне зробити. І тільки після цього почнеться так звана човникова дипломатія, коли треба буде узгоджувати позиції, домовлятися, де, коли, як можуть розпочатися переговори. А поки що це лише такі початкові стадії навіть не переговорів, а підготовки до переговорів.
Угу. Не можу не проговорити з вами ймовірні майбутні переговори із диктаторами, в тому числі. Ми бачили на цьому тижні зустріч двох диктаторів у Мінську, але давайте зараз все ж таки про головного диктатора Шрьодінгера, одного із головних диктаторів, так само Шрьодінгера, який десь зник, незрозуміло, все ж таки долетів він кудись чи не долетів. Я про Башара Асада, і бачимо, з якою ганьбою Росія звідти тікає. Та ми пам'ятаємо, як вона висміювала Сполучені Штати, які дуже швидко вийшли з Афганістану, але бачимо, з якою ганьбою вона зараз тікає. От зараз ситуація з Сирією якось може вплинути на майбутні перемовини?
Ну, не стільки на перемовини вплине, хоча вплив теж буде на перемовини. От Трамп вже намагається це використати. Він демонструє майже прямим текстом послаблення позиції Путіна. І так натякає йому, що бачиш, ти вже програв Сирії, тому давай швидше починати завершення війни в Україні. Я не думаю, що Путін відреагує так, як хоче Трамп. Ситуація буде складніше. І це не стільки на переговори вплине, хоча, ну, опосередкований вплив буде і на переговорний процес. На війну це може вплинути. Я просто нагадаю, як свого часу Путін реагував і на Саддама Хусейна, на повалення його режиму в Іраку, на смерть Каддафі.
Угу.
Саме ці події, я б сказав, викликали остервеніння Путіна і посилення його агресії, зокрема і по відношенню до України і, до речі, і до Заходу також. Але особливо до нас. Тому я б от на це звертав увагу, що Путін може лише посилити свою агресію. Він так чи інакше, я думаю, буде брати участь в переговорному процесі, але теж треба розуміти, що, скоріше за все, от враховуючи, зокрема, події в Сирії, позиція Путіна на майбутніх переговорах стане тільки більш жорсткою, більш агресивною, що ускладнить досягнення якогось результату. Хоча я можу вам сказати, я бачу один чинник, який може підштовхувати Путіна до домовленостей.
Який?
Навіть на умовно-компромісних умовах, які буде пропонувати команда Трампа. Я скажу, який. В травні 80 років перемоги Радянського Союзу, ну не тільки Радянського Союзу, антифашистської, антинацистської коаліції над гітлерівською Німеччиною. Для Путіна це важлива дуже подія, і Путін може, ну скажімо так, прагнути отримати хоча б відносну перемогу перед цією подією, щоб продемонструвати це, похизуватися цим на святкування 80-річчя перемоги, як вони там кажуть у себе. От цей чинник може вплинути на Путіна для того, щоб отримати умовно синицю в руках, тобто умовну відносну перемогу, а не намагатися все ж таки дотиснути Україну до якоїсь капітуляції. Чи спрацює цей сценарій? Питання відкрите, це лише один з варіантів. І такий, ну я б сказав, ритуальний, скоріше і достатньо раціональний. Але Путін не завжди діє раціонально. І тому думаю, що якісь переговори розпочнуться, але чи дадуть вони результат, от той сценарій, про який я сказав, що там можуть бути домовленості десь навесні, ну, до 9 травня, ну це такий трохи оптимістичний сценарій для тих, хто хоче завершення війни.
Але б я дав йому зараз так відсотків 30, не більше. Більш вірогідно, що переговори можуть затягнутися, і вони будуть дуже складними, суперечливими. І Путін на початку переговорів точно буде вимагати ультимативно поступок і з нашого боку, і з боку американців. А от далі, як будуть реагувати американці, оце питання. І від цього буде залежати подальший розвиток переговорного процесу. А також, я думаю, що значною мірою розвиток переговорного процесу буде залежати, можливо, навіть вирішальною мірою, від ситуації на фронті. Якщо вдасться українським військам зупинити російський наступ, тоді з'явиться шанс на заморозку. Да, тільки на заморозку. Я поки інших варіантів на сьогодні не бачу. Але навіть за заморозку ще доведеться поборотися.
А Путін, ви кажете, його ж це ще більше розізлить, це падіння режиму Асада. Чому? Тому що він розуміє, що така доля в усіх диктаторів, і він обізлиться, знаєте, як щур, який загнаний в кут. Чи він розізлиться чому? Тому що втратив ще одну сферу впливу, чи через те, що Ердоган також йому сказав «добрий вечір» з ножем в спину?
Ну, те, що да, Ердоган є одним з переможців в цій ситуації, причому одним з головних, це очевидно. І це теж викликає роздратування Путіна, і, можливо, це вплине на, скажімо так, певні стосунки між Росією і Туреччиною, подивимося. Але роздратування Путіна, безумовно, буде пов'язане з тим, що, ну, по-перше, дійсно він приміряє долю диктаторів і на себе.
Угу.
От різні джерела кажуть, що саме смерть Каддафі дуже сильно вплинула психологічно на Путіна. Ну і взагалі, тут же поразка, очевидна поразка. І на поразку Путін має відреагувати, скажімо так, компенсаторно. Він має продемонструвати свою силу. Питання в тому, як він це зробить, в якій формі він це продемонструє і де. Продемонструвати, на жаль, може на українському майданчику. Інша річ, в якій формі. Я не думаю, що буде йти мова про застосування ядерної зброї, це занадто ризиковано. Плюс, все ж таки, ну, це може просто зіпсувати і зірвати майбутні переговори, а для Путіна вони важливі, переговори з Трампом. Не переговори з Україною, до речі. Тому що для Путіна важливі переговори з американцями, а не з Україною. І нашим теж це треба мати на увазі, тому що нам треба нейтралізовувати цей сценарій. І саме тому от правильно зараз українське керівництво робить, що грає на випередження і безпосередньо з Трампом відносини от підтримуються, щоб переговори відбувалися і з нами. Без нас неможливо досягнути миру. От це потрібно доносити і до Трампа, і до представників його команди. Але Путін зараз має компенсувати от цю поразку в Сирії. До речі, коли в 22-му році були поразки у нього, зокрема поразка на Харківщині, тоді Путін пішов на анексію окупованих регіонів України.
Угу.
Саме після цього, тому що йому треба було компенсувати. І тоді там у нього було приниження на саміті Шанхайської організації співробітництва. І після цього, коли він повернувся, ну, він от почав робити от такі кроки, які насправді тільки ну, зруйнували можливість якогось компромісу по завершенню війни в перспективі. Що зараз буде робити, подивимося, але я думаю, що скоріше за все реакція буде достатньо агресивною.
Угу. А ще у нас буквально хвилина, встигаємо про ще одного диктатора згадати. От два диктатори зустрічалися в Мінську цього разу, і один попросив у іншого орешник. От як ви вважаєте, яка доля зараз Лукашенка, для чого йому цей орешник? Він теж десь розуміє, що йому треба буде чимось захищатися?
Да ні, ну Орешник – це не спосіб захисту. І тут,
Це спосіб маніпуляції, я чудово розумію, це десь маніпуляція. Ну.
безумовно, це продовження спектаклю Путіна. Лукашенко тут статист. Путін просто, ну, зрозумів, що нема належної реакції, реакцію страху, реакцію побоювання на цей орешник. І тому він намагається посилювати, скажімо так, ефект орешника. Коли він, ну, його, скажімо так, люди з Кремля прочитали, що всерйоз орешник не сприймають, кажуть, всього декілька екземплярів є орешника. Ну, Путін почав заявляти, що ні, у нас ми ставимо на серійне виробництво. Зараз от кажуть, що будемо ставити в Білорусі, нібито за проханням Лукашенка. А чому Білорусь? Це ж погроза Заходу.
Угу.
Це як розміщення минулого року тактичної ядерної зброї в Білорусі напередодні саміту НАТО в Вільнюсі. Така сама логіка. Путін намагається погрожувати Заходу, що бачите, от, і вже я читаю схеми, скільки хвилин треба Орешнику від Бреста там до Парижа чи до Лондона. Я б радив зараз західним друзям, перш за все американцям, поставити свої ракети середньої дальності в Фінляндії, в Польщі і далі продемонструвати, який підльотний час до Москви. Він буде не менше, ніж у Орешника, не більше, вірніше, ніж у Орешника.
Угу.
І це буде найкраща відповідь на всі ці погрози. Тому ця зустріч для мене вона показова в іншому сенсі. В Парижі так урочисто зустрічаються лідери. 10 років тому на таку ж урочисту подію, ну, інший був привід, запросили Путіна в Нормандію. Тоді, до речі, народився нормандський формат. Зараз Путіна не запросили.
Так.
От які зміни відбулись. От на це б я звернув увагу.
Угу.
Ну і те, що це відбулося паралельно з подіями в Сирії.
Угу.
Це теж дуже знаково і символічно.
Я дивлюся, що ще чимало, мені здається, подій в найближчому майбутньому будуть відбуватися все паралельно. Пане Володимире, дякую вам. Володимир Фесенко, політолог, був разом із нами на зв'язку. Зараз робимо паузу, після чого продовжуємо ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.